Привіт кожному, хто зайшов до мене на канал. Ось як бачите, я ось помила реберця і зараз їх буду запікати. Якщо вам цікаво, приєднуйтеся, подивитеся рецепт, як я це буду робити, і будемо готувати разом. Таке в мене реберце, ось як бачите, м'язка багатенько. Я думаю, буде смачне. Приправа. Тут приправи у мене всі по одній чайній ложечці. Паприка, куряча приправа, я завжди нею користуюся, лавровий листочок, сухий чесничок. Чесничок можна самий звичайний взяти замість сухого, чорний молотий перчик і хмелі-сунелі. А ще нам буде потрібний соус, <clears throat> який нам буде потрібний трішечки пізніше. Нам буде потрібно мед. Ось у мене є такий соус соєвий, називається теріякі. Він продається в нас у магазинах, це не реклама, ну я ним користуюся, він дуже мені подобається. Ось як бачите, була ціла бутилочка, а залишилося ось скільки, ну нам буде достатньо. І ще потрібно нам буде одна ложечка столова кетчупу, одна столова ложка майонезу і, звичайно, сіль. І у нас будуть смачні реберця. З самого початку нам буде потрібно із наших реберець зняти шкірку. Ось тут є, ось зараз я вам покажу. Так, гарненько її підрізати і прибрати. Ось так, як бачите, вона у нас прибирається. Її треба здирати обов'язково. Так, реберця ми підготували. Тепер беремо нашу приправу. Листочки поки що відставляємо в сторону. Ось так. І змішуємо між собою наші приправи. Ось так гарненько. Посипаємо гарненько наші приправи. Ось так. На наші реберця. І ось так гарненько починаємо їх ось так втирати. Ось так гарненько з усіх сторін.
І ось так гарненько, гарненько нам потрібно втерти наші приправи. Реберця ми вже з вами ось натерли. Тепер я ось ще почистила чесничок. Ось такий свій. І хочу ось так, дивіться, роблю такі надрізи і сюди ось так поміщаю чесничок. Це буде дуже смачно. Ось так серединку. Свіжий чесничок є свіжий чесничок. Ось так. І тепер беру сіль, теж ось так посипаю. Ось так. Сюди чесничок. Ось так. Теж ось так розтираємо. Вже наші реберця стають ось такими сочними такими. Відставляємо в сторону. Беру ось деко, беру фольгу. Ось так застилаємо і відрізаємо. Беремо наші реберця, поміщаємо сюди, ось так гарненько. Ложу сюди ось так лаврові листочки і закриваю. Ставимо наші реберця в розігріту духовку. Реберця в духовці. Температура в духовці у нас 140-150 градусів. І так ми їх залишаємо десь на годину 20, годину 40. І потім продовжимо. Прийшла година 20 і я хочу зараз доробити наш соус. Тут у нас одна ложечка кетчупу, одна ложечка майонезу, одна столова ложечка ось меду. І нам сюди потрібно ще одну столову ложечку соєвого соусу. Гарненько розколочуємо. Нам потрібно зробити однорідну таку суміш.
Ось так це в мене вийшло, дивіться. Мед розстав вже тут. І ось така вийшла суміш, дивіться. Соус такий. Смачний, присмачний. Дістаємо реберця. Дістала реберця. Ось чуєте, як там шкварчить. Аромат стоїть безподобний. Розкриваємо наші реберця. Ось так обережно. О, яка тут красота у нас. Ой, як ароматно пахне. Ось так це поки що виглядає, але це ще не все. І тепер ми нашу оцю смакоту ось так натираємо оцим соусом. Ось так гарненько так натираємо. Ой, який це стоїть аромат. Не передать. Ось так. Все, натерли ми нашим соусом. Тепер що ми робимо далі? Відрізаємо все, що нам заважає. Ось так. І ось в такому розгорнутому вигляді ставимо ще в духовку хвилиночок на 15, але трішечки додамо температури. Ось так виглядають мої реберця. Ви тільки гляньте, яка це смакота. Аромат такий стоїть, неперевершений. Ой. Красота. Тепер я хочу вам розрізати і показати, що знаходиться в нас там в розрізі, як вони виглядають. Ой, ви тільки гляньте на цю смакоту. Дивіться. Ось такі вони в розрізі. Аромат такий стоїть. Ой, смакота.
Ось такий у мене рецепт приготування реберець. Рецепт нескладний, я думаю, приготувати зможе кожен. І повірте, це дуже-дуже смачно, тому готуйте. Якщо сподобався рецепт, ставте лайки, коментуйте, мені це буде дуже приємно. Заходьте на канал, підписуйтеся, там дуже багато чого цікавого. Хочу побажати кожному миру і щоб кожен з вас був щасливий. До зустрічі на каналі!